Волинь проявляє активну участь в підтримці своїх вояків і словом, і молитвою, і дієвою пожертвою. Тому я дякую всім небайдужим, які сьогодні відгукнулися і внесли свою лепту. Сьогоднішній телерадіомарафон не ставить за мету в один день щось зібрати, якусь певну суму грошей для того, щоб перед суспільством відчитатися, що церква приймає участь. Сьогодні заклик до тих, хто ще роздумує, хто пробує зекономити, чи думати, що його це не стосується, його обійде. Це заклик до тих людей, які ще сьогодні неактивно включилися в розуміння, що небезпека зависла над Україною. Це не проблема Сходу, не проблема двох областей, це наша проблема. І те, що наші хлопці небайдужі, йдуть туди воювати, і те, що вони там гинуть, і ми тут бачимо багато похоронів, це свідчить, що Волинь не є байдужою, Волинь є активною в своєму ставленні до майбутнього України, бажанням бачити Україну єдиною, цілісною державою. Тому моя вдячність і благословення тим, які просипаються, які пробуджуються, які ревні стають до України, тому що тільки спільними зусиллями, тільки спільною молитвою, тільки спільною участю на різних напрямках, в тому числі небайдужістю до і повагою до тих, які там воювали, їм також треба підтримка, приїжджають сюди в відпустку, підтримка батьків цих хлопців, підтримка батьків тих, які загинули. Оця наша участь, ця наша небайдужість буде цією основою швидкої перемоги. Ми не просто хочемо перемоги, ми хочемо швидкої перемоги, і щоб всі, хто з Волині пішов добровольцями, хто служить, хто звідси за походженням, здоровими і живими поверталися додому. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай Господь дає нам швидкий мир і перемогу над російськими сепаратистами. Держава – це ми. В тому сенсі, що ті, хто сьогодні керує, вони отримали спадок. Можна керувати, якщо є чим керувати. А якщо нема чим керувати, чим ти будеш керувати? Якщо армії нема, як можна говорити про забезпечення армії? І тому, власне, люди – це і є армія. Тобто це не можна відокремлювати і розділяти влада окремо, люди окремо, армія окремо. Ми єдине ціле. І влада – це люди, і армія – це люди. Телерадіомарафон – це і є голос людей. Тому що ми не чекаємо ніякої команди. Ми приймаємо участь уже давно і кошти збираємо, наша церква, і в соборі безпосередньо. Ми про це не гукаємо, ми не розказуємо 3 дні по телебаченню, не просимо, щоб показувати, коли ми зібрали 14 кілограм круп і допомагаємо убогим. Не треба показувати, хай твоя права рука не знає, що робить ліва.
Тобто будь щедрий, жертвуй і не звітуй, скільки ти зробив, тому що твій звіт буде перед твоєю совістю, перед Богом і перед твоїми дітьми, які бачать, що ти робиш. От цьому повинна бути суттєва діяльність. А телемарафон – нагадування, акцент, що треба пробуджуватися, усвідомлювати, що це наша загальна проблема, а не проблема якихось окремо взятих людей. І те, що ми сьогодні зібралися, свідчить, що незалежно від нашого релігійного світогляду, ми все-таки маємо можливість знаходити спільне. Спільне – це біль України, спільне – це допомогти нашій армії. Наш дім – це Україна. От в тому сенсі ми єдині. В церкві ми не говоримо жодного разу про те, що все нам гірше всіх, а на що воно потрібно, ми загинемо. У нас такого нема такого духу, духу унинія. Є навпаки, ми віримо в перемогу, тому що на нашій стороні правда. І якщо так будуть говорити і вірити всі, то віра, якщо твоя з гірчичне зерно, скажеш, горіться, рушся з місця, і вона рушиться. Тому я вірю, що перемога буде за нами. І закликаю до такої віри, не просто закликаю, показую приклад парафіян нашого храму, що вони вірять в перемогу, і хай цією вірою переймаються і інші волиняни.